Привіт, я Руслана. Ми сьогодні відвідаємо з вами економ-клас у люкс-відділ, де 813 гривень і на вагу 282 гривні. Перша кофтина ось такого рожевого, красивого кольору, гарна в'язочка така, але вона синтетична і досить така рихла, тонка. На жаль, не знаємо, який бренд. Дуже красиві рукава ось такі. І сама незвичайна така от в'язочка. Друга ось кофтина така є з фірми Next. Тут металізована нитка, поліестер, він синтетичний. І десь заважить на 400 гривень. Ну, для секонду трохи дороговато, навіть для відділу люкс особливо. Далі ось таке плаття Белсі чи Белчі, 55 віскози в ньому, а решта синтетика. Досить так красиво воно виглядає і воно досить приємне і м'яке. Ось це плаття, воно повністю синтетичне, Dicey Street. І таке от воно маловате, маловате для мене, але приємне. Це воно в рубчик і дуже приємний колір. Також на відділі була ось така сумочка Loungefly, американський бренд. На Амазоні $79 коштує. Така вона гарна, все в ній присутнє, як для русалочки. Також одним оком заглянути хочеться і на взуття. Ну, все, на жаль, шкіряного немає, все просте. Ось така ось кофтина вже у відділу на вагу. Це ту 26 котону, на жаль, все синтетика, але колір такий, що хочеться заради кольору взяти ось таку от кофтину. Мені подобається, мені цей колір підходить, але не в цей день купувати. Також ось така от кофтина, вона, на жаль, вся синтетична, така ось довга і прозора. Ну, саме, мабуть, невдалий мій вибір. Але стараюся врятувати якусь ситуацію і ось знаходжу ось таку жилетку із штучного хутра бренду FBF. Зовсім новий, немає ні потертостей, ні заломів.
Так гарно виглядає, розмір на мене маловатий, але так накинутий досить гарно. А ось ця блуза – це, мабуть, найкращий вибір мій за усій оцей похід. Вона із Італії, складається із котону 50% і 50% тенсел. Саме оце тенсел було для мене новинка. Вона дуже приємна, схожа на шовк. Також ось пасок добавила, щоб якось трошки краще лягла на мені. Ось ця блуза поліестер. Тут красиві дуже рукава. Така вона чорна, на жаль, колір чорний передається, я зливаюся зі шторкою. Але вона досить гарно виглядає, хоч вона із штучних тканин, але якось колись на свято можливо і сходити в такий. Ну, а це любов, шубка із штучного хутра бренду Клас. Вона дуже м'яка, вона зовсім нова, в ній немає ніде ні потертостей, її приємно трогати. Знаходила я сторінку цього бренду в Інстаграмі і в Фейсбуку, вони спеціалізуються великого одягу також. Багато в них є суконь, і джемперів, і платі, спідниць. Ось ця, я думаю, що її навряд чи вона зараз є присутня. Ось дивіться, настільки гарна підкладка. І дивіться, яка вона приємна і красива. Така м'яка, така приємна. Любов на даний час була. А ось таку от кофтину приміряла заради цього котика. Дуже ось він такий милий був і красивий. Але дуже прозора ця кофтина і маловата. А ось це тоніка, мені сподобалося, як вона на мене лягла. Бію, на жаль, із поліестер, але дуже гарна розцвітка і такий от крій, як косо лягає і наложиться один на одного.
Ось таке нас чекає ще примірка такого одягу. І зараз я примірю Star B. Така от туніка, ну, не передається весь її блискіт, але вона дуже переливається. Це з підряду того, що дуже гарно блистить. Вона, на жаль, із поліестру, але така святкова, красива. Під шию цей чокер гарно виглядає. Мені сподобалось, хоч вона і синтетична. А це в нас Бівері, така яскрава, соковита. Це в нас туніка. Ось так вона, в неї плечики відкриті. І, на жаль, синтетична. Так, вона, на жаль, синтетична, але дуже гарно. Так, в цьому випадку в мене досить багато попалося синтетичних іменно речей. Ззаді ось така от плаття синього кольору, темно-синього кольору, то також поліестер, але воно досить гарно, так воно лаконічно просто виглядає. А це в нас вже Оазіс. На мене воно мале, але мені сподобалося тим, що є вставки по бокам, що звужує, так би мовити, талію візуально. Плаття досить якісне, і воно має ось таке, як наче шкіряні окантовку. І ззаді замочок. Ось це туніка такого красивого, гарного кольору, соковитого, Франк Юзер, 95 віскози в ньому і 5 еластану. І плюс аж блискавки, так блискотить. На мене воно мале, але колір дуже гарний. І мені сподобалось саме за колір. Я навіть не очікувала, що в нього є стільки віскози. Ось це плаття взагалі не міряла, воно хоч 18 розміру валіз, але на мене воно мале. Воно на мене не налізло. Але хотіла ось таке показати, яке воно ніжне, красиве, мережевне, ще з етикеткою. Ось такі були ціни колись на ньому. А ось кофтина бренду Peacocks британського. Красивий, іменно саме кролик мене привабив своїм хвостиком. Якісний, гарний бренд домашнього одягу. І наостанок Джоуліс, ось така кофтина, що вона привабила своїми бджолами. Але тут є гарний склад котону 50 і 30 віскози. Дякую вам за ваш перегляд.